Вітаю вас на моєму каналі про життя і хочу поділитися з вами своїми такими висновками, відчуттями з тим, що в нас відбувається зараз в нашій країні. І ще багато людей, які сумніваються, чи їхати, виїхати за кордон, чи не потрібно. Але вже в такому стані стресі, що це занадто вже виснажило, то моя думка така: так, їдьте. Повернутися ви можете завжди. Що мені дало те, що я на початку війни виїхала за кордон? Я повернулася, але це така була, це був стрес і тут, був стрес і там, але це була така трансформація. Я побачила зовсім інше життя, зовсім інший менталітет. Щира дяка країні Німеччині за підтримку. Це реально була колосальна підтримка. Багато було е, всяких нюансів. В мене також там є відео, у мене можете подивитися мій досвід. Але це зовсім не значить, що був там тільки негатив. Ні. Я щиро вдячна за підтримку. Але це також мені дало переглянути багато чого, якби побачити свою країну збоку, відчути її на відстані, наскільки вона рідна, наскільки ми, я проросла тут корінням своїм, наскільки це моє, наскільки повітря навіть там інше, а у нас вдома воно по-іншому, наскільки воно пахне, навіть не так, як там, але там також багато позитивного досвіду, є багато чого запозичити. Внутрішньо, що відбулося, це, ви знаєте, як то така перезагрузка внутрішня була. Тобто це дає можливість побачити своє життя по-іншому, зробити якісь висновки. Для мене було таким, знаєте, як правильно сказати, усвідомленням, що коли ми навчаємо дітей, ми їм пхаємо всі науки в голову. Я подивилася, яка в Німеччині школа. Там діти менше часу займаються в день, але школа є і влітку. І що основний висновок я для себе зробила і жалкую, що я свого часу не вчила мови. Тобто, розумієте, предмети, які навчають, це класно. Але коли немає мови, немає комунікації. І тому, якщо ми хочемо вкладувати в дітей, то моя порада: хай краще дитина має, вміє, знає, вивчає одну іноземну, це мінімум, мову, а краще дві, ну, наскільки зможе. І це всім порада така. Коли ми знаємо мови, а ми в кожній країні можемо, якщо ми розуміємо мову тієї країни, адаптуватися. Тобто, навіть якщо ви приїжджаєте, у вас немає освіти їхньої, дипломи ваші не підтверджені, але ви можете говорити, то ви можете знайти собі роботу і працювати навіть не по фаху, але ви можете комунікувати, ви купу питань можете вирішувати без посторонньої допомоги, я маю на увазі перекладачів. І це дуже класно. Тобто це вирішує таку кучу, купу проблем, що ви і полегшує життя. Тобто ви вливаєтеся в той соціум, да, так, він чужий, не такий, як вдома, але ви можете, можете там здійснювати дії, і це дає вам простір для дії. Ви набагато вільніше себе почуваєте. Тому от для мене це таке було усвідомлення, що насправді на що повинні ми в освіті дітей звертати увагу, щоб діти вивчали іноземні мови. Тобто мови, які, ну, наприклад, англійська, вона для багатьох країн комунікативна, і ще якусь мову. Тому що життя зараз таке динамічне, ніколи не знаєш, як складеться, і коли приїдеш в ту країну, то ти вже з мовою можеш багато чого вирішити. І дитина буде, ну, набагато впевненіше себе почувати. Тому що ми, ми маючи купу знань, бо якщо ти тут в країні, ти гарний спеціаліст вдома, але приїхав туди і ти не знаєш мови, ну, хоча б на рівні, який дозволяє комунікувати на розмовному рівні, написати там щось, заповнити документи, то в результаті ти там ніхто. Ну, в плані того, що багато питань ти можеш, не можеш вирішити. Корисно ще також в іншій країні подивитися, як облаштовано все, і багато чого можна запозичити собі. Це дає розуму перелаштуватися, побачити зовсім іншу картину світу, побачити це очима тих місцевих людей, як вони сприймають світ. Навіть зрозуміти, як сприймають нас, як сприймають нашу країну.
Тобто, якщо вам на даний час вдома страшно, чи ви просто хочете поїхати на відпочинок за кордон, то так, тільки так, їдьте, тому що це дасть багато корисних для вас інсайтів і, можливо, це буде та підтримка, якої вам зараз не вистачає. Гарного вам дня, ходіть здорові!